Всім привіт, панам та панянкам. Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Говоримо сьогодні про вивчення німецької мови. Мене звати Olena, я вивчаю німецьку мову самостійно. І сьогоднішня тема розмови буде присвячена фонетиці німецької мови. Чому? Тому що сьогодні я була перекладачкою для своїх лікаря і зрозуміла, що з вимовою звуків в мене ще досі багато проблем. І це також впливає і на те, як вас сприймають, це також впливає дуже сильно на сприймання також німців. Щоб зрозуміти німця, все ж таки треба навчитись говорити як німці. Ми говоримо не лише про словарний запас, ми говоримо не лише про граматику, але й говоримо про вимову. Бо від правильного мовлення залежить спілкування з німцями. Інколи, коли я роблю неправильний наголос, це також впливає на те, що мене не розуміють німці. Здається, що це якесь таке не дуже суттєва річ, але все це впливає, дуже впливає на розуміння один одного. Наприклад, я весь час казала Eltern, ніби такий на французький манер. Все французьку з голови ніяк <laughs> викинути не можу. Я її вже так довго нею не спілкуюся, але все рівно все ще є ці французькі вимови слів <laughs> в німецькій мові. Бо німецькою ми говоримо Eltern, а не Ельтан. <laughs> Це також тебе одразу, що вона хоче сказати, що вона має на увазі. Ну, вокалізована «р», яка дуже розповсюджена помилка серед тих, хто вивчає німецьку мову. В мене з цією помилкою не було. Тобто ми не говоримо für, ми говоримо für, тому що це вокалізована буква «р», і вона звучить як А. Für. І ви знаєте, що навіть не morgen, а morgen. Morgen. Тому що <laughs> після О йде Р, і це Р звучить як А, така коротка А. Я багато чого знаю пізніше, коли починаю звертати увагу саме на свою фонетику.
І фонетичні звуки, інтонації, зв'язки, все це впливає також на порозуміння з німцями. Коли я почала на вимову свою звертати більше увагу, зрозуміла, що мене краще розуміють і не кажуть «Wie bitte?». Тобто звертайте увагу також на звуки, на правильну вимову. Більшість учнів, тобто тих, хто здобуває знання німецької мови, більше звертають звук на оце «г», який ми в літературній німецькій мові, наскільки я знаю, має будуватися на задній стінці горла, коли ми говоримо «дох». А «х» воно йде таке глухе, от аж звідти виходить у вас цей звук. От коли тренуємось на цьому звуці, дох, потім дох, а потім дох, і вже з'являється оця р німецька. Тобто спочатку вивчаємо звук х, а потім вже виходить той звук р. Ну, німецький brauchen, brauchen. І то він у мене інколи виходить, інколи не виходить, інколи він звучить як х майже, а не р. І <clears throat> ще в мене йде процес вивчення. А також помилка одна з найбільших фонетичних таких у мене помилок, знову ж таки, через <laughs> французьку. На кінці букву «Є» я люблю не читати. <laughs> Але в німецькій воно читається, воно все це прочитується, все це вимовляється, і на це також треба звертати увагу. Тобто у мене, я знаю, у мене помилок ще достатньо, звуки ще не дуже добре вони у мене виходять. І раніше я думала, боже, я так непогано говорю, чому вони одразу розуміють, що я іноземка? <laughs> Тому що є акцент, є дуже багато звуків, які ми, ну, особисто я одразу кажу ми. Може, у когось виходить і без проблем. <laughs> Не можна ж говорити за всіх, правильно? Ну, але все ж таки більшість наших людей можна по такому звучанню, такому мовному <laughs> апарату виділити. Навіть коли говорять німецькою, можна сказати, що це не німець, <laughs> бо не німкеня. Що вони, коли говорять німці, вони ніби як взяли в рот воду і от розмовляють. У мене є один класний вчитель німецької мови, на Ютубі я його знайшла. Він такий молодий чоловік, пояснює класні різні слова, дієслова. Він взагалі працює з рівнем B1, B2, C1, але він мені подобається, тому що він все це розказує досить доступно, цікаво, і він увесь час отак ого-го. <laughs> Але він зрозумілий мені. Але я не зможу говорити так, як він. Я У мене немає такого звучання. <laughs> Мої зв'язки, мій рот. Якось він ще не призвичаївся до цього. У мене немає цього звучання. Коли я говорю отак дуже по-німецьки, з моєї точки зору, звичайно, <laughs> лише з моєї, тоді в мене ось тут усе болить, тому що це незвично. Незвично говорити ці звуки нам. Вони не притаманні нам, ми так не утворюємо їх. Навіть цей х, ми говоримо, знову ж таки, він звідти йде, з задньої стінки. І ось цей іх, шиплячі такі. Також я його довго дуже вчила. Я не пам'ятаю, напевно, місяці два, то й три я його звучала. Це звучання вивчала, тому що на початку взагалі в мене не виходило, я не розуміла, як воно все це будується. Я скільки вчителів переслухала, як цей звук правильно промовляти. Але все рівно, коли я нервую, коли я хвилююсь, коли я не дуже впевнена в собі і все таке інше, я забуваю вже про всі ці звучання і знову говорю так, як мені зручно. Над цим ще треба дуже багато <laughs> працювати, над цими звуками, інтонаціями, наголосами. І також, ви знаєте, напевно, це слово der Weg. Ми говоримо протяжно, якщо не помиляюсь. А коли ця частинка Weg в дієсловах зустрічається, то вона там проговорюється дуже швидко, Weg, і все. І там у цих нюансів, якщо от починати так на це звертати всю увагу, їх так багато. Але що я можу сказати, коли більше звертаю уваги на ці звуки і намагаюся правильніше і більш чітко вимовляти їх, озвучувати всі ці звуки, то тоді німці мене краще розуміють. Вони не кажуть так часто «wie bitte». Тому робіть свої висновки. Дякую за увагу.